Доброго дня!
Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні новини від мисливського салону «Арсенал». З вами я, Тетяна, і Вадим, менеджер нашого магазину. І ми хочемо розказати про незамінну річ в ваших домівках тоді, коли, на жаль, немає світла. Ми знаємо всі, що наші рівненські і з інших областей електрики, вони всі борються за те, щоб ми мали світло в наших домівках, на наших роботах. Але, на жаль, російська нечисть б'є і б'є по наших електропідстанціях. І ми не падаємо духом, а робимо все можливе для того, щоб наблизити нашу перемогу ще на день, ще на день. І пропонуємо всім нашим клієнтам, всім людям, які нас дивляться, подбати про те, щоб в ваших домівках завжди була іскорка світла і тепла. Що ми можемо запропонувати нашим клієнтам, Вадим?
У нас представлено дуже великий вибір ліхтарів, починаючи від налобних ліхтариків, ручних ліхтариків, закінчуючи зараз, от саме, мабуть, актуальні це кемпінгові ліхтарі, щоб освітити свої домівки,
Актуальнішими, да? Освітити, да, щоб дати собі той промінчик світла саме там, де нам це потрібно. Що ми можемо запропонувати? Ми можемо запропонувати ліхтарики, від яких можна зарядитися.
зарядити телефон.
Зарядити телефон. Дуже класний лайфхак. Є ліхтарики, які, відповідно, ми використовуємо як кемпінгові. Будемо показувати, да, Вадим?
Да, давайте будемо.
Я почну з своєї сторони. От, будь ласка, цей ліхтарик може освітити велике приміщення. Ми пробували, повірте нам. Крім того всього, якщо потрібно зменшити, ви можете коригувати кількість світла, яка необхідна у вашому приміщенні. Крім того всього, будь ласочка, у вас є вихід, ви можете зарядити даний ліхтарик або зарядитися від даного ліхтарика, використовувати даний ліхтарик як павербанк.
Ми можемо навіть продемонструвати, що воно працює все.
Давай, давай, давай.
У нас є ось ліхтарики, в яких функція йде павербанка.
Є такі ліхтарики, на них іде функція павербанка.
Підключаємо і підключаємо телефон.
От ми можемо.
Все, пішла зарядка.
От, будь ласка, зарядка пішла. Відповідно, ви, крім того, що освітлюєте, да, я ще покажу, як ми використовуємо. Будь ласка, є на ручці світло, яке можна використовувати, як стаціонарно поставити. І є, відповідно, ліхтар, яким ви можете освітлювати свій шлях чи якусь там невеличку кімнатку. Крім того всього, будь ласка, ви можете заряджати Як використовувати ліхтарик на сьогоднішній день як павербанк. Ну, відповідно, є різні функції в ліхтарях.
Ну,
Вони можуть світити прямо, можемо використовувати, збільшувати, можемо подавати сигнали. Ну, це вже, скажімо, додаткові функції. Але на сьогоднішній день для того, щоб використовувати такі ліхтарі, достатньо, ну, для того, що нам потрібно освітити приміщення, їх достатньо на, мені здається, в нас великий зал у магазині, і ми освітлюємо саме такими ліхтарями. Крім того, можна і більше.
можна і більше і зал освітити. У нас є трошки ще потужніші ліхтарі, вже йдуть як прожектора.
Ще потужніші. Угу.
От. Ось вони теж режими в них, менший, більший, мигаючий.
Ну, просто ми не можемо показати в камеру, передати.
Ну, не можемо, да, передати, як він світить, тому що в нас є світло зараз.
Да, дякую Богу, у нас зараз є світло. <laughs> Тобто, в залежності від того, для чого вам потрібен ліхтарик. Наприклад, вечором повертатися з роботи. Включи, будь ласка, оцей ліхтарик. Будь ласка, ви так само можете режимами переключати, освітлювати собі дорогу, освітлювати собі приміщення, поставити.
Ну, я вам скажу, що його можна на крайній випадок використовувати.
Угу. Поставити, да, як лампочку використовувати вдома, він дуже потужний,
Направили просто його вверх, і він так само буде освітлювати вам приміщення.
освітлювати велике приміщення. Маємо ще отакі малесенькі.
Маємо маленькі мініатюрні такі теж кемпінгові ліхтарі, якого можна і підвісити, і також в нього є магніт, ну, підставочка поставити, і плюс магніт, який можна до чогось металевого приліпити, да, і воно буде світити.
Угу. Підставочка, що можна поставити або прикріпити. Під'єднати, ага.
І теж, не дивлячись на маленькі розміри, ліхтарик видає.
Видає багато, да, світла. Такі ліхтарики, мені здається,
Плюс червоне світло теж хорошо освітлює. Ну, воно таке ночничок виходить.
можна використовувати, да, як ну, десь дитячу кімнату чи дітям для, ну, якщо вечором немає світла, а треба повчити діткам уроки, теж можна використовувати. Він невеличкий, компактний, на ньому немає ніяких гострих кутів, ви, будь ласка, можете поставити його собі в будь-яку кімнату, освітлювати.
Також налобні ліхтарики представлені.
Налобні ліхтарі, на, покажи, як включається, як...
Ну, я вам скажу, зараз налобні такі, що ще світять краще, чим...
О, да.
О, бачите, вже засвітив. Краще, чим ручні ліхтарики можуть світити.
Дуже потужні, дуже потужні, вони можуть бути на акумуляторах, на батарейках.
Та
В основному якісні хороші ліхтарики, вони йдуть на акумуляторах. Є акумулятори спеціальні, які ви можете потім так само, коли у вас з'явиться світло, зарядити. Відповідно, знову ж таки, використовувати далі. В них є USB-виходи.
USB-виходи, Під'єднуєте, якщо розрядився акумулятор, під'єднуєте до павербанка, ну, світите собі далі.
Є такі павербанки, на які ви просто кладете свій телефон і, будь ласочка, не треба ніяких дротів, не треба ніяких проводів, він зразу вам заряджає павербанк, ваш телефон і, будь ласка, немає. Від такого павербанку, крім того всього, ми можемо підзарядитися, є спеціальні зарядки різного типу, і його можна, покажи, Вадим, його можна використовувати і як ліхтарик, да, і від нього заряджатися різні пристрої.
Як ліхтарик теж можна використовувати.
Він не дає багато світла, але, скажімо, да, підсвітити десь в кімнаті, де немає світла, коли ти заряджаєш свій телефон, відповідно, такий павербанк є на сьогоднішній день незамінна річ, при тому, коли немає світла.
Десь щось підсвітити там чуть-чуть.
Є різні павербанки, 10 тисяч, 20 тисяч, 30 тисяч, різний ампераж іде в тих павербанках. Тобто на сьогоднішній день вибір дуже великий.
Дуже великий.
Дуже великий.
Дуже великий вибір ліхтарів.
Ми не зможемо
У нас з кожним днем ще з'являються нові моделі.
нові моделічки.
Ну, якби для кожного щось своє може підібрати собі.
Я думаю, що якщо ви завітаєте до нас в мисливський салон «Арсенал», який знаходиться на Гагаріна 39, Вадим, наші менеджери, які працюють у нас, вони з задоволенням покажуть, крім цих ліхтарів, які ще є в наявності, маленькі, ручні, налобні ліхтарики, кемпінгові ліхтарики, пояснять, в чому є різниця в цих ліхтарях.
Налобні.
Знаючи саме потребу в світлі, куди вам потрібен цей ліхтарик, хлопці підберуть вам всі можливі наявні варіанти, за які будуть доступні для вашого гаманця і доступні для ваших тих приміщень, які ви хочете освітити. На сьогоднішній день хочеться сказати одне: дякуємо всім нашим енергетикам, дякуємо всім службам, які працюють для того, щоб в нас в квартирах було світло, була вода, було тепло. Ми дякуємо вам, ми дякуємо, не передякуємо, <laughs> чесно, вам за те, що ви боретеся на цих фронтах, таких невидимих фронтах. Всіх будемо раді бачити в нас, в мисливському салоні «Арсенал». Дякуємо ще раз нашим захисникам, дякуємо всім героям, які боронять нашу країну. Слава Україні!
Героям слава!